Ні, це доволі легко, слухайте. А. Це доволі легко, знаєте. Троє на мене. Ку-ку-ку, Кунарк тут! Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на новому відео по грі Fall Guys. Звичайно, це перший, перша серія, так скажемо, по цій грі. Але, е, побачивши назву цього відео, ви думаєте, хіба ця гра розслабляюча? Так. І зараз ви побачите, про що я кажу. Але перед початком відео та перед тим, як я нажму на кнопочку старт, я хочу побажати вам приємного перегляду, приємного апетиту всім, хто їсть. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І знаєте що? В минулих відео я просив вас підписатись, тому що не підписаних було вісімдесят відсотків. І ми змінили цю цифру на сімдесят один відсоток. Я вам дякую, що ви мене послухались. Тому впевнено рухаємось далі і зменшуємо це число до шістдесяти. А ми нажимаємо в тим часом на кнопочку Старт. Ми вже чуємо цю пісеньку. Так, а що це? How to play? Що таке How to play? Признаюсь, я уже, вже грав в Fall Guys. Так, робимо ось так. Я вже грав у Fall Guys, але це ж не заважає мені зняти по цьому відео. Зараз я вам поясню, що ж розслабляючого в тому, що я зараз буду грати у Fall Guys. А весь прикол заключається в тому, що ви зараз будете дивитися, як е, різні дябчики будуть пригати туди-сюди, скакати, е, падать, перевертатися, і при цьому всьому я ще й буду трошечки, ну, не знаю, не то, щоб бомбить, ну, просто щось говорить, щось коментувати, свої дії. І от представте, ви так собі зараз їсте, от признавайтесь, що їсте. От ви їсте так і дивитесь, як е, різні боби, це боби, як вони там падають, перевертаються, не можуть... О, ми, до речі, в першому ряду, дуже добре. Як вони там туди-сюди, все оце во. Ех, ну, поїхали. Я тільки скачав гру, тому я не дуже добре помню, ну, в принципі, як це так сказати, е- керування. Керування забув, кнопки. Так, ми пришвидшуємось. Ну що ж, а що це так рухається дивно? Ну нічого. Так, тут у нас такі панельки. Так, зможу підштовхнутися? Да, добре, чудово. Треба да заміняти на так. Ну, ми з легкістю проходимо першу, як би так сказати, раунд. Точно, раунд, так. І все, раунд закінчився. І хто у нас випадає? Ну, це очевидно, що не ми. Я не знаю, на що ця барабанна оця дроп.
Ми залишаємося, само собою. І проходимо у наступний раунд. Що ж у нас буде в наступному раунді? Мені вже самому цікаво. До речі, давно не грав в Fall Guys. Дуже крута гра. Ми грали на стрімах, і це було доволі весело. Троє людей грали, кожен сам за себе, на стрімі це було дуже весело. Отож, наступний раунд. Door Rush. М, ну тут я б не сказав би, що тут вирішує тільки вдача, і тут можна виграти смікалочкою. І зараз я покажу, як я виграю смікалочкою. Головне не бути в перших рядах, звичайно. Краще будь, от, знаєте, не пасти задніх і не бути з самого переду. Бути посередині. А в кінці у нас що, молот? Ой-ой-ой. А, без молоту навіть. Слухайте, то цікаво. Ну, поїхали. В, якій, в якому я ряді? Я не побачив. Мене тут уже нема. Ага. Таке, може бути. Ну, давайте. Впевнений, що це зламається. Тут спочатку ламаються майже всі. Ого. Ого. Оце так прикольчик. Так, ну зараз я якраз посередині. Тому все добре, все йде good. Так, а ми вже майже на фініші. От якраз ближче до фінішу треба уже будь попереду. І що? Супер! Все, ми пройшли, можна з певністю сказати. Навіть якщо мене будуть відтягувати, ми пройшли. Все супер. Така, знаєте, така гра весела, ну, не скорі, скоріше не весела, а така е, яскрава. Ну, така, ну, безтурботна, я не знаю. Ну, якісь прикольні бобіки пригають. <laughs> Бобіки, мене так <laughs> собаку там якусь звали. Е, якісь боби пригають, падають, перевертаються, один одного хватають там. Такі неуклюжі, все таке яскраве, прикольно. Ну, справді крута гра. Puzzle Puff. Як грати? Е, будьте на лінії, ля-ля-ля. До речі, я думаю, не буду ставити російську. Треба вообще забудь цю мову. На жаль, ми зараз всі є, майже носії цієї мови. Ах, треба від цього... Ох, до речі, я таке ще не грав. Я таке, до речі, не грав. Тому не здивуюся, якщо я тут програю. Ну, полетіли. Так. Ну, давайте сюди.
Що? А. Треба вгадати. Ой! Я кудись впав. О! Супер. Так, а що тут? Тут теж вгадувати. Все, я зрозумів. Треба... Просто завжди треба вгадувати. Так, я вгадав. А! Чи я навпаки назад відкотився? Хто його знає? Не сюди. Мабуть, сюди. Так. А, я назад відкотився, представляєте? Ну, ще ніхто не пройшов. О, пройшов далі. Знову пройшов далі. Супер. Так, давайте сюди. М, назад відкотився. Добре, я пам'ятаю, що я ось тут був. Ой-ой-ой, перевернувся, головою вдарився. Ну, не пройшли. Ну, бачите, я перший раз грав у такий режим. Я, в принципі, не заходив декілька місяців в цю гру. Я не бачу смисла тут біля вас. Там. А. А, ну да, все правильно, так. <laughs> Отож, ми отримали якісь нагороди. Ми протримались всього лиш два раунди. На третьому вибили. Угу. Ми відкрили якісь, якусь розкрасочку, дивитись не будемо, на що воно треба. Давайте, скіпайте, скіпайте, я хочу скоріше вже е, піти нову каточку. Все. Йдемо іншу каточку. Ось і наша каточка. Зараз ми будемо. Ну, знов те саме. Ну, слухайте, щось не цікаво. Давайте щось новіше. Це, до речі, мабуть, найлегше, що є, в принципі. Тут якою дорогою ти не побіжиш, то все буде окей. Головне, на молотах не якось, ну, я не знаю. <laughs> Це занадто просто, щоб тут не пройти. Але я начебто один раз колись все-таки не пройшов. Ну, можливо, був не такий скіловий, знаєте. Так, а я тим часом ззаду, це погано. Не ззаду, а позаду. Чого я не можу просто туди на фініш е, пригнути? Щось я тут дофіга, не думаєте так, бобіки? Так, а я йду тою дорогою самою швидкою. Ой. А! А! Ні! А! Що робити?
<laughs> Я не пройшов. Ой. Блін, ну навіть соромно якось. Я кажу, що ой, да тут легко пройти, ой, та туди, ой, та сюди. А... А сам не пройшов. Це вона, карма. Не знаю, до чого тут карма, но... <laughs> Це карма. Залітаємо в наступний матч. Сподіваюсь, що це буде не те саме. Це не те саме. Це Speed Slider. Що це? Це, це стало схожим на... Є альтернатива Fall Guys, як це називається? Stumble Guys. Отам дуже часто треба саме на животі отак от плисти і... Таке як Fall Guys намагається забрати цю фішку, яку самі ж придумали, яку в них вкрали, і вкрасти її собі назад. Що я тільки що сказав, я не знаю. Ну, поплили. Ай! Супер! Не супер. Так. Пливем. Прикольно, вони такі як нову фізику додали для цього. Капець. Невже я не пройду знову? Невже я став настільки нубом? Просто тут занадто багато бобів спереду мене. О, пришвидшились. Вже проходять перші. Вже половина пройшла. Я... Фух, я пройшов. Якби я не пройшов, ну, це було б доволі дивно, бо <laughs> два рази підряд програти, ну, таке. Так, ми залишаємось. Там якийсь чувачок застряв в решітці. Ну і ладно, кого це, в принципі, дивує. Нікого це не дивує. І що у нас наступне? Сподіваюсь, не щось важке, не хочеться щось важке. Щось довго воно.
На кінець. Така пауза якась була. Це у нас, ну, типу, джунглевий рівень. Що я можу сказати? Він прикольний. І такий, ну, не, не дуже складний, ну, доволі складний. А, це зовсім не те, що я подумав. Капець. Це я граю вперше. Угу. Нам треба просто не випасти з цього. Ну, побачимо. Я думаю, ми справимося. Ой, а вони пришвидшуються дуже різко. Можна не зреагувати. Так, тільки що на мене двоє загрились, так скажемо. Ну от. Ох, слава Богу, не випав. Це було дуже близько до дискваліфікації. Ні, це доволі легко, слухайте. А! Це доволі легко, знаєте. Троє на мене. Я б дуже хотів би матюкнутися. Але не буду. <laughs> Ідемо, мабуть, ще дві катки. Щось я, знаєте, сливаюсь. Ну. Ну нічого, в наступні рази, я думаю, все вийде. І, до речі, я можу зробити вам такий інсайдик, що серія... Ой, яка серія? Нормально говори, да? Ну, слова сочетай. І ще не, не використовуй русизми. Йо-майо. Може, щось придумаєш, щоб, типа, не говорити русизми? Не знаю що. Так, про що я говорив? Вам такий невеличкий інсайт, що відео по Minecraft Hardcore уже працює. Працює. Що? Працює. На, на роботі працює. Робиться. Воно вже робиться. І провівши голосування в телеграм-каналі та на Ютубі, я зрозумів, що краще все-таки робити без веб-камери. Щоб ви розуміли, у мене просто веб-камера — це мій телефон, і, як розумієте, телефоном хочеться користуватися під час того, як ти граєш, наприклад, може там тобі хтось подзвонить, хтось напише. Ось, я не можу використовувати телефон постійно як камеру. Так, що у нас тут? База, основа, фундамент, настрижний камінь. Побачимо, чи пройду я це. Сподіваюсь, пройду. Поїхали. Починаємо в другому ряду.
Так, ну все, все просто, все просто поки що. Пам'ятаю, коли орда бігла на ці шарики, і, ну, ця орда зупинила цей шарик, тому що тупо, тупо по цимбалах було всім тим бобам. Там, по-моєму, десять бобів було. Нагадую, що боби — це оці чувачки, за яких ми граємо. Вставай скорій! Це вже ж фініш майже. Ага, там, бачите, пушка стріляє. Таке, як мене це коли-небудь зупиняло. Ай. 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 Все, ми пройшли. Все, можна спокійно видихнути. І раунд відразу закінчився. Дуже... Ладно, я не буду говорити про те, що тут дуже складно програти, бо я вже так раз сказав і після того відразу програв. Тому <laughs> давайте я так говорити не буду. Наступний раунд у нас... У нас... Наступний раунд. Ого, я теж це не грав. <laughs> Почекайте, це... Ого. Я нічого не зрозумів, я... Щось там... Виживіть настільки довго, наскільки зможете, не падаючи. А що мене буде з цієї арени, так скажемо? А, бомбочки. Ого. Ну я люблю брати ці бомбочки і справді в когось кидати. Самому б не впасти. Тут. О, я вибив двох відразу! Оце то я падлюка. Капець. А! <gasps> Блін. Це капець. А. Ну я не пройшов. <laughs> Я не знаю, на що я сподівався. Само собою не пройшов. Тому йдемо останню і на цьому будемо закінчувати.
Матч знайшовся. І зараз ми будемо грати останню каточку. Знаєте, що я хотів, хотів би вам сказати? Я хотів би вам розповісти, а не сказати, бо сказати це є русизм. Я хотів би розповісти, що мені дуже подобаються саундтреки з Fall Guys, і вони навіть є у мене в улюблених Spotify. Вони справді, ну, такі качають, не знаю. І не тільки у мене одного, у моїх друзів теж, які грали зі мною у Fall Guys. Довго щось ми набирались. Party Promenade. По-моєму, це означає якийсь там фестиваль чи парад. Так, все просто. Треба просто дійти до фінішу. Все просто та не просто, та не так просто, як може здатись. Ледве сказав. Ну, давай, я готовий. Все, тупо на чилі, на розслабончику. Остання каточка. Ну, погнали, полетіли реально. Ого. Чому так довго? Grab trapeze. А що таке grab trapeze? Там щось пише зліва зверху. А, grab trapeze це... Ой-ой-ой, полетіли, полетіли, полетіли. Відразу впав туди, куди треба. Та не перевертайте ви так сильно! Ну що це за боби такі? Так, мене не попали, добре. А тут, можливо, попадуть. Ой-ой-ой. Ви чуєте, яка музичка качова, правда? Я ж кажу, тут качова музичка. Ну, я ж не кажу, що я буквально всі треки додав. Чого я зацепитися не можу? О, зміг. А, я зрозумів. А як зацепляться? Як зацепляться? Який же я поки що нуб. Да. Та нічого. Пройде час, і я стану професіоналом, і ми будемо з вами брати кожен день топ один. Не факт, але ну, я на це, по крайній мірі, сподіваюсь. А я вам дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, що вас ця серія розслабила, так відволікла від подій, які зараз, від того, що немає світла або ще якихось проблем.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, йдемо впевнено до цілі шістдесят відсотків непідписаних та впевнених сорок підписаних відсотків. Дякую за перегляд і до зустрічі!